Друзі, слава Україні, слава ЗСУ. До мене звернувся військовослужбовець, потрібна наша допомога. Людина хоче надати свою картину, яку він намалював. Картина намальована фарбами, гуаш'ю на полотні. Розмір картини 40 на 50 см. Цю картину він надає для благодійного розіграшу. Всі кошти, які ми зберемо з цього розіграшу, будуть використані на закупівлю дрона для військового міста Харків, які боронять на харківському напрямку нашу Україну, нашу рідненьку державу. Умови розіграшу розказую вам трошечки пізніше. Зараз ще глянемо коротеньке відео про цю картину.
Друзі, слава Україні! Я намалював ось таку картину. Хочу розіграти її. Всі гроші, які будуть зароблені за допомогою розіграшу, підуть на купівлю квадрокоптера для військової частини.
Ось такий вигляд вона має. Погано, правда. Намальована фарбами.
Я є учасником бойових дій, тож потрібна ваша допомога.
Військовослужбовець з Харкова сам, для його частини.
Слава Україні!
Частину не будемо називати. Потрібно квадрокоптер. Ну і ми мусимо допомогти, скажімо так. Отже, умови розіграшу. Розіграш проходити буде у форматі лотереї. Тобто ви умовно придбаєте квиточок, ціна квитка 200 гривень. Я вас реєструю. Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно проплатити 200 гривень. Спеціальну групу, посилання буде в описі під даним відео, в групу або мені в месенджер у Facebook ви закидуєте чек або фото вашої проплати. За допомогою цього фото або скріну, чеку я вас реєструю до списку учасників. Розіграш відбуватиметься до вівторка. У вівторок у 21:00 ми в прямому ефірі проведемо розіграш і виберемо переможця. Відзвітую про зібрані кошти, скільки нам вдалося зібрати, і виберемо переможця. Розіграш відбувається по території України, так як за кордон <clears throat> важко відправити, скажімо так. Тому долучайтеся, в єдності сила, разом до перемоги. Поширюйте відео, вподобайки, репостіть, щоб чим більше людей дізналося. Слава Україні! Переможемо!